Чи вітання! Екскурсію Дубенським замком почали із зали кривих дзеркал. Ось які ми цікаві, ось товстенькі і худенькі. А ось Софійка, яка у нас гарненька. Інша цікавинка – мисливська кімната Дубенського замку. Вона цікава буде не лише для мисливців. Ось які чучела. Ось яка краса тут нас зустрічає. Тварини. Чудові рогачі. А тепер рухаємось наверх чудовими сходами палацу Любомирських. А в бенкетній залі князів Любомирських зараз розташовується чудова виставка картин про місто Дубно різних авторів. Ось так виглядає історична родзинка Дубна ззовні. Ось сам краєзнавчий музей, в якому варто побувати. Експозиція насичена, багата, але велика частина її зараз закрита. Варто помилуватися і ось цими, ось цими декоративними вічно-зеленими рослинами на території біля замку. Чудовий фонтанчик, гарний ансамбль архітектурний, дарує прохолоду. Чоловіків на території замку приваблюють гармати, а діток – голубівня. Ось вони, наші красені біленькі. І такий мудрець приваблює. Когось у замку привабить також ось ця споруда і спуск донизу. Подібне приміщення ми бачили в Збаразькому замку. Ось воно таке. Так. Диба. Ага. Ось. Наближаємося до стільця Мойсея. Територія Дубенського замку, куди ми приїжджаємо не вперше, завжди чистенька, акуратна. І тут дуже-дуже багато туристів недільного дня, незважаючи на воєнний час. Є тут і зона для діток досить приваблива, така гарненька з дерева зроблена. Ось такі тут цікавинки. Можна присісти, перепочити і навіть на столику посидіти з морозивом. І пообідати тут можна смачно і здорово. Радимо. А ще в Дубно цікаво сфотографуватись біля пам'ятника жабі, як <laughs> монументу людській заздрості. Радим теж.
Спасибі вам за підписочку на канал. Нагадаємо і про наш щоденник колежанки, книгу електронну, яку я нещодавно випустила, і раджу до прочитання. Вся інформація є на сайті Бабуся Індія, на нашій сторіночці на Фейсбуці, також на Ютуб-каналі. Буду вдячна вам за придбання книги і нагадую, що частина коштів від е, отриманих коштів піде на підтримку Збройних сил України. Спасибі вам за увагу, спасибі вам за терпіння, за підписку і миру та взаєморозуміння усім нам.